У липні на Черкащині продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали. Найбільше на шістнадцять цілих сім десятих відсотка став дорожчим цукор. Про це повідомляє Головне управління статистики в Черкаській області. На п'ять з половиною відсотків зросли ціни на продукти е, переробки зернових, фрукти, молоко, сало, безалкогольні напої, макаронні вироби, сири, кисломолочна продукція, соняшникова олія та свинина. Водночас на вісімнадцять з половиною відсотків стали дешевші овочі та яйця. На трохи більше ніж два відсотки знизилися ціни на м'ясо птиці, рис, риба та продукти з риби. Алкогольні напої та тютюнові вироби зросли в ціні на один відсоток. Але в цілому, згідно із даними Головного управління статистики в Черкаській області, ціни зросли приблизно на пів відсотки.